Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Колеги, сьогодні ми маємо попрацювати над згуртованістю нашого детективного бюро. У нас тімбілдинг, корпоратив, зрозуміли?
Вам не здається, що у другій формулі помилка?
Я згодна, що можна внести поправочку у це вирішення.
Поправочка, це м'яко сказано. Там треба серйозно розібратися.
А я б зробив ось так. А може, і ось так.
Погоджуюсь з вами, хто ризикне їй про це сказати.
І врешті-решт робимо з усього висновок, який звучить як?
А можна ще раз?
Особисто для вас, пані, я зроблю таке виключення і повторю. Але після кави брейк.
Я щось не так зробила, до мене є запитання.
Та ти супер, ніхто би не наважився звернутися до неї.
Так-так, навіть звернутися, не те що заперечити чи перепитати.
Якщо чесно, я взагалі не розумію, про що вона говорить.
Ти хоч їй не кажи і виду не подавай, бо...
Так-так, краще не ризикувати. Я нічого не говорила.
Так, ніхто не подає виду, що щось не розуміє.
Так-так, бо буде тільки гірше. Робимо розумні обличчя і...
І коли буде дуже важко, попросимо її повторити ще раз.
Так, будемо мати шанс досидіти до кінця робочого дня.
І вижити, а то ви її не знаєте.
Отже, домовились, ми всі розумні, нас не розкусити.
Ага.
Ну що ж, продовжимо, кавомани.
Отже, попередню тему ми розглянули, і я впевнена, що ви її добре засвоїли. І я більше не почую. А можна ще раз?
Мені здається, доки ми пили каву, вона пила озвірин.
І, здається, не одну порцію.
І не дві, здається.
Дивіться і слухайте уважно, бо ви ж пам'ятаєте попередження.
Так так було сказано не вживати фразу. А можна ще раз.
Можливо, я забула попередити, але на наступній перерві у нас практична робота, згідно з теорією, яку ми зараз вивчаємо.
Це точно сюрприз, ви були готові до такого?
Я не був готовий до такої теорії, а так до практики то взагалі.
Я навіть не знаю, що нам усім порадити, я більше не скажу, а можна ще раз.
Та зрозуміло, це вже смертельний номер. Може, хлопці спробують.
Тобто, хлопців тобі не шкода, а ще б могли пожити трохи.
Алло, що за розмови? Давайте спробуємо вирішити все разом.
Дійсно, ми разом підписались на цю справу, разом і розгрібатимемо.
Я згодна, або разом, або ніяк, я з вами, хлопці.
Отже, мені дуже приємно, що ви тихо сидите і уважно слідкуєте за викладенням моїх думок. То, може, хтось щось запитає?
А можна ще раз?
Як ви думаєте, ми її вкрай розраховували, чи в нас ще є шанси?
Її погляд після нашої фрази тепер переходитиме до мене уві сні.
Я попереджувала, що нічим хорошим це не скінчиться.
Та це не скінчилось, ви пам'ятаєте, що попереду практичні заняття.
Якщо вони будуть основані на тих формулах і графіках, які вона намалювала.
Ти говориш про ті каракулі, які вона виводила на дошці?
Я дуже надію, що це буде не так, але...
А може, у тих схемах було щось закладено, хто дивиться уважно?
Може, хтось хоч щось запам'ятав, може, то рухи?
Рухи чого? Тіла? Це ж не танцювальний гурток. Крок наліво, крок направо.
Ага, ліва рука сюди, права туди.
Крок туди, крок сюди, про що ми говоримо? Хтось уявляє?
Я чую, ви вже говорите про практичну частину? Напевно, ви вже здогадались і впораєтесь з цим цікавим завданням.
Цікавим.
Як ви там говорили, це ж не танці, рука, нога.
Так, так, це не танці крок туди, крок сюди.
Фух, здається, у танцях було легше, ніж тут.
Так спокійно, рука на червоне, нога на зелене.
А хтось мені пояснить, як ця гра зв'язана з цими краклями, я вибачаюсь, з цими схемами на дошці?
Так, так, мені теж цікаво, в чому зв'язок? Це ж практичне заняття.
Що вам не зрозуміло?
Нічого.
Тож я і малювала зараз все, що відбувається. Заплутано все, як у моїх графіках. Та що, по домам?
А можна ще раз?